Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні у нас на огляді електромобіль Hyundai Kona 2020 року випуску з батарейкою 39 кВт. Запас ходу даного електромобіля становить 300 км. 60 тисяч пробігу, весь в рідній фарбі. SOH акумулятора становить 94,2%. Скріншот замірів прикріплю в цьому відео. Це у нас чистий 20-й рік, передній привід, 136 кінських сил, 17 легкосплавні диски, гума літо з запасом протектора 6 мм. Маємо LED-ДХОшечки, лінзована галогенна оптика. Офігенний стан автомобіля, безключовий доступ. Автомобіль у нас привезений з Німеччини. Передні, задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, також є центральний замок. У нас тут преміальна акустика KRELL, тканівий салончик, все чистеньке, ціленьке. Водійське сидіння має мікроліфт, також має поясничний підпір, нахил спинки. Також маємо утримання в смузі. Датчики світла, шкіряне мультикермо, обмежувач швидкості, круїз-контроль. Пробігу у нас майже 50, майже 60 тисяч кілометрів. І давайте далі по комплектації. Маємо великий сенсорний монітор, Bluetooth, гучний зв'язок, навігація, Android Auto, Apple CarPlay, запуск кнопки, клімат. Навіть залишили магнітний тримач нам німці. Два ключики, клімат, електростоянкове гальмо, підігріви сидінь, підігрів керма, автохолд. Та маємо вибір режиму руху. Три режими руху: еко, комфорт та спорт. Ось такий стан салону. Тут у нас бардачок досить місткий. Також ще маємо підлокітничок, також доволі місткий. Багато кишеньок, підстаканечки, два ключики. І маємо також кишеньку ось тут. USB-зарядочка та місце для вашого телефону. Давайте запустимо автомобіль. Та із цікавого покажу вам показники заряду автомобіля. Автомобіль проїхав 82 км, а запасу ходу ще вистачає на 176, тобто з легкістю він проїжджає 250 км. При цьому розхід автомобіля 13,6 кВт на 100 км. Потенційно цей розхід можна зменшити до 12-13, і автомобіль, відповідно, проїде ще більше. Перерахує та покаже вам реальну цифру на спідометрі. Ось. У нас є камера заднього виду з прогнозуванням, проекцією, як ми паркуємось при вивороті керма.
Так, паркінг. Навігація у нас є. Також безліч додатків, які можуть відслідковувати цей автомобіль, стан акумулятору та багато іншого. Так, давайте пройдемо далі. А, і ще. Ми маємо підрульові пелюстки рекуперації. Тут у нас зменшуємо рекуперацію, тут збільшуємо. Ось. Знизу маємо нішу ще одну. Тут у нас прикурювач та USB-зарядочка. Перейдемо тепер на задній ряд сидінь. Також маємо заводське тонування задніх вікон. Ось такий стан сидінь позаду. Підлокітничок зі підстаканниками. Ось так він ховається. Чистенький потолок, все ціленько, все гарненьке. Стан гуми позаду. Задні парктроніки, камера заднього виду, поличка, оригінальний зарядний пристрій. Ось такий у нас є органайзер також. Під ним у нас знаходиться герметик, компресор, два буксировочних крюки наперед та назад. Викрутка там нижче є. І оригінальний подовжувач також. Досить такий масивний кабель. А ще в нас є сіточка, щоб тримати ваш зарядний пристрій в багажнику, щоб він нікуди не тікав. Тут такі в нас крючочки, воно за них фіксується. І ваш багажний простір буде зафіксовано. Ось такий стан автомобіля. На жаль, сонечка поки немає яскравого, щоб ви могли оцінити, наскільки він круто виблискує. Покажу вам зі всіх сторін. До речі, кліренс автомобіля заявлено 17 см, але з практичної точки зору я вважаю, що тут орієнтовно 16 см. Корисних 16 см. Давайте тепер покажу вам, що в нас знаходиться ось тут. Це лючок зарядних роз'ємів. Тут у нас Type 2 та CCS. Через Type 2 без трьох фаз ми через цей роз'єм може приймати автомобіль максимум до 7,4 кВт. Через цей, якщо я не помиляюсь, в районі 40 кВт на швидкісній зарядці.
Також зараз вам відкрию підкапотний простір, покажу. І відповім на саме головне запитання, яке цікавить усіх. Так, тут є тепловий насос. Для чого тепловий насос у цих автомобілях, запитаєте ви? Можливо, хтось не знає, або ж некоректно. Теплові насоси, вони більше потрібні на дальній відстані. Він допоможе вам зекономити до 10% електроенергії. Тобто ця річ вбирає тепло від лінії, від контуру охолодження батареї і дає це тепло на клімат. Ось так. Він є, ну і супер. Антифриз у нас синенький. До речі, якщо ви хочете пробити цей автомобіль по офіційній базі, будь ласка, ставте на паузу та можете звернутися до офіційного представника, щоб надав вам детальну інформацію по відзивних компаніях, по обслуговуванню цього автомобіля. Стан реально 10 з 10. Дуже багато корисних функцій, має також датчики тиску шин, датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування. І, як на мою думку, то один з найвдаліших кольорів, які в них тільки можуть бути. Це саме мокрий асфальт. Ну що ж, автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця, вулиця Єрмоли Мелешка 1В, на автомайданчику Вінкар. Також більше автомобілів у нас є в наявності, або ж на нашому сайті vinkar.com. Якщо вас зацікавив цей автомобіль або будь-який інший, який ви побачили на нашому сайті, можливо, в наших соцмережах, телефонуйте, надам детальну інформацію, більше фото. І також маємо доставку по Україні. Ось, телефонуйте за номером, який буде вказаний в описі, порахуємо доставочку безпосередньо в ваше місто під ключ і доставимо вам автомобіль для вашого користування. Ну що ж, дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.